Йоу! Здоровенькі були, народ, з вами Rodi Tale, ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні в нас відосик по Геншину. Розказую, власне, перед історію. Отже, вчора на стрімчанському, на моєму Twitch каналі ми почали проходити останній п'ятий квест Дуріна, сюжетний, власне. І, як виявилося, там дуже крута історія, ви знаєте, там дуже цікавий сюжет, там дуже класно розкрили маму Дуріна, але чуть-чуть не вистачило часу, бо в мене відключення світла було, тому стрім обірвався і я не встиг допройти. І люди мене просили в мій телеграм скинути принаймні, е, ну, цей, е, <laughs> враження мої після проходження, як я його там уже сам без стріма допройду.
みんな、大丈夫？
Ага, все, я зрозумів, де це ми. Угу. Все, це виходить момент, де забрали серце, і Дурін вийшов в нас, типу, в своє майбутнє. Да-да-да.
大丈夫だ。
Так, добренько, добренько.
戦い、みんなで見守って。
確かに、前 と 少し違 う気がする。
New outfit. Да, це типу скінчик той самий, змінені роги, серце злого дракона, яке в нього ось тут тепер в нього в грудях,
みんなに改 めてお礼を言わない。
間接的にし か手伝えな かった のが心。
яке він прийняв, яке він тепер, ну, тобто, це, це тепер його сила, це тепер його, його серце.
でも、君も いつか、と見つけられる。
Хто не знає, да, хто не знає, получається у нас е, душа нового Дуріна, да, який у нас переродився в Шимуланки, якого створила відьма М. Вона вдихнула в нього життя, і вона це єдина його історія, яка буде жити далі після її смерті, власне.
何 って。
Це її найбільша ціль його, її життя, вона найбільше цього прагнула, щоб її історії не закінчувалися, ну, бо вона дуже любила писати казки, придумувати класні світи.
ちょっと失礼。
І, власне, це у нас якраз таки і получився Дурін.
体内にあるアビスの力が安定状態に戻った。
Дуже, насправді, цікава історія.
ただ、この 最後のステッ プ は何を意味。
Я оце як проходив четвертий квест, мені дуже це сподобалося. Ну і п'ятий, п'ятий.
終わりよけ れば全てよし、じ ゃないのかい？
Це у нас, виходить, п'ятий квест, це вже, мабуть, майже фінал.
えー、もう行くの？
確かに、今はドゥリンをお 祝い するべきだね。
А я не знаю загалом, я, я не впевнений.
気にしないで。
大丈夫。
Зараз подивимося, куди нас викине.
そ れじゃあ、旅人、パイモン、またね。
See ya.
うん。いよい よお祝いだな。
Давай, давай. О, it's party time next, хах. О, о, Аліса. Це Аліса на, на зв'язку. А, тобто, получається Toward the Distant Horizon.
身だしなみを整える のも、人付き合いには欠かせないこ と なんでしょ？
Ага, це типу той самий скінчик. Ну, в лапках. Тобто, дивіться, виходить все ж таки це момент, ага, виходить це все ж таки момент після того, як ми уже, власне, з Дуріном розібралися.
ああ、
Так, отже, дивіться, це у нас виходить стандартний Дурін. А скінчик у нас виглядає, значить, ось так. По-перше, у нас ріжки, дивіться, трошки відрізняються. А ще в нього, дивіться, в грудях тепер видніється серце злого дракона. Да, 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 да. Це якраз воно і є. А ще у нас, виходить, хвіст трошки змінений, бачите? Більше фіолетових елементів на хвості. Ні, ну чо, прикольно насправді, насправді круто, получається канонічний скінчик. <laughs> Хай буде, хай буде, мені подобається.
これ が僕に。
У мене Дурін є. Так, return книжечку, погнали, погнали. Давайте відразу, відразу закінчимо з сюжеткою з цією. Так. Де у нас? А, сюди. Окей, окей, полетіли. Полетіли, подивимось. Ля, Аліса.
執筆者さんに物語を見届けた旅 人さん、久しぶりね。
It's been quite the journey. Неправда? Чи неправда?
今そうやって聞くと、旅人に対して最初から特別な何かを 用意し てたように聞こえるぞ。
Це були спеціальні плани для нас з самого початку, да?
もちろんよ。物語を続けるには物語を書いた人だけじゃなくて、物 語 を読ん でくれ る人も 必 要なの。
Звичайно. <laughs> For a story to live on, it needs both a writer and a reader. Only then can magic take effects.
そ れが揃ってこその魔法だもの。
Да, получається, writer, це у нас виходить Дурін, да? Він, типу, тепер від, ну, від цього моменту він отримав перо е, його мами, получається, яка писала історії, тобто це магічне перо, яким вона створювала магічні світи. І виходить, тепер він далі буде писати історію свого життя, тобто жити життя і, власне, можливо, в майбутньому колись він навіть перейме, ну, знаєте, цю здібність, може навіть сам створить колись якийсь свій світ. Цілком можливо, цілком можливо, це цілком ймовірно насправді, бо він тепер, виходить, він успадкував магію своєї матері, виходить. І... А ми були як читач, да, ми були як свідок, як читач.
旅人は身分が特殊だから、見届ける者としての役割を与えたの。
О, Лявенті. Of the special nature of who she is.
こんな人ってそうそういないわ。私が自分で登 場 しちゃおうかな とまで考えたんだから。
Це вона, мабуть, про відьму М. Блін, насправді дуже крута історія, чесно, я, ну, я в захваті, типу, знаєте, це той самий момент, коли, знаєш, ти розумієш, ну, наскільки крутий все ж таки Геншин, от в плані подачі сюжету. Да, не все дуже класно, не все дуже цікаво, але насправді, ну, прям є дуже, дуже цікаві моменти, особливо це історія Шабаша, історія відьом, все, що стосується оце відьом, і конкретно сюжетка Дуріна, дуже класно це все розкриває, дуже класно показала відьму М. Я взагалі спочатку, знаєте, був байдужий до неї, але насправді, ну, настільки її класно розкрили, що я прям, ну, мені аж шкода, що з нею так сталося, що вона померла. Але це був її вибір, вона хотіла, знаєте, вона хотіла просто прожити життя як людина і, власне, ну, померти як людина.
Е, і, власне, вона, вона досягла цілі свого життя, тобто вона вдихнула життя в свою казку, яка буде жити після її смерті, а саме Дурін, да? Саме це, виходить, у нас якраз таки Дурін. І це, це її найбільша історія, найбільша історія її життя. Блін, це дуже круто насправді, я...
まあ、面白い物語を楽し めたのは良かったんじゃない？
Я, я в жахваті, я в захваті, чесно. Так, at least it made for an interesting story, да?
なんで吟遊野郎もここにいるんだ？
魔女隊がモンドでこんなに波乱に 満ちた実 験をしてるとなると、風神 の僕も 放っておけな いからね。
Так. With the Hexenzirkel carrying out such a risky experiment in Mondstadt, it didn't cross your mind that the Anima Archont might be slightly curious.
迷惑をかけてごめんなさい、バルバトス様。
Да, вибачайте <laughs> за незручності, лорд Барбатос.
気にしなくていいのよ。
Так.
風神様も楽しそうだし。さて、約束通り完 成品を見せてもら っていいかしら。
Та нормально, все, все чітко получилось, не партеся. <laughs>
あ、どうぞ。
Окей, ну що ж, погляньте, книжечка.
みんながここにい たらいろい ろお話 でき たんだけど。
If only the others were here too, we could all celebrate together. Да, це вона про інших членів Хексензіркеля каже.
わしならいるけどね。
О, Барбелот, I'm right here, you know.
返事 を しなかったのはあの鈍色なやつだろ。
<laughs>
バービー、ずいぶん前に連絡したのに遅かったじゃない。
Барбі! <laughs> І так подобається, як і на неї Барбі кажуть. <laughs>
ほら、もう少しこっちに来て顔を見せてみな。
Підійди но, дай я тебе роздивлюся.
おばさん。
やはり、この 子 の運命は星々の中に 映し出されていない。
Да, як я й думала. Доля цього дитя е, not appears among the stars, не належить більше зіркам, да?
アンヤはとんで もないことを 成し遂げたね。
Аня завершила те, що ніхто не міг би це, ну, не, ніхто не міг би цього зробити, окрім неї.
それってどう いう 意味？
Ну, коротше, це те, про що я казав. Тобто вона дійсно, вона, вона оживила свою казку. Блін, це... Ах, це так класно.
お前はとても幸運だということさ。
Дитя, ти маєш знати, що насправді ти дуже...
それって。
Дуже вдачливий. Так. Teacup falls silent, perhaps the mage to have already drifted elsewhere.
物語の中でもこういうくだり があ ったよな。
Just like how she was in the story. Ну да, вона там не сильно насправді щось там <laughs> робила, там пару, може, щось там сказала, пару речень.
ドゥリンちゃん、この後何か 計画はある のか しら？
Tell me, little Durin, what will you do next?
こ の 物語 の 続き が 楽しみよ。
I for one cannot wait to see how your story unfolds.
たくさんあって、ど こ から話せばいいか わ からないよ。
Ну, багато чого я хочу зробити. Даже не знаю, з чого почати.
それなら、最近のあの心 残りから解決するのはどうかな。
How about setting your most recent regret? А, що, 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 що? А нам, а мені? Я теж хочу почути.
吟遊野郎、
最後にもう一度感謝するよ、アリス。
О, thank you once again, Еліс. Диви. Ем ще не повністю зникла. Ну, ти принаймні ехо її душі ще лишилося в книжці.
残りの時間はあとどれくらい？
Як, як, як багато часу в тебе залишилось?
これが最後の時間だと思う。
Я думаю, це, мабуть, мої останні моменти.
友 人と別れを言えてちょうどよかった。
Лише щоб попрощатися з дорогим другом.
自分の友達ともう一度永遠の別れを告げるみたいで、とても辛い気分よ。
А, це дійсно відчувається як останнє прощання знову. Мені це не <laughs> подобається.
どう返したらいいかわからないよ。
I don't know how to respond to that.
あたしが残した 文字の 中では、君はいつ も楽 しそうな 姿を してるのに。
Strange, you are always such a cheerful figure in my stories. I even dubbed you the Merry Witch, you know.
そんなこと言われても、あなたの物語が私をこんなに悲しくさせたんでしょう。
Ой, ти знаєш, це твої якраз таки казки показали мені, що таке справжній біль і, і сум відчуваються як.
私に別れを言う以外に、あの子に 何かメッ セージを 残 しておかな くていいの？
Aside from saying goodbye to me, should you also leave a few words for the child?
親がとっく にメッセージを残して い たからね。
Да, в цьому немає потреби, його мама зробила вже це давно, давним-давно.
代わりに伝えておくよ。
О, так, фінальна катсцена. О, це його мама.
ドゥリン、これは 私から の最後 の 言葉。
My child, this might the last words I get to leave to you.
物語のキャラクター はみんな私の子 供のようなものだった。
I've always thought of the characters in my story as my children,
だからその子たち全員に母の愛を 与 えようとし たの。
loving each one of them just like a mother would.
君はそ の 中で最も特別 な存在。
But you are the most extraordinary of them all. <laughs>
この世界の運命に挑み、私の物 語に最も完璧な脚注 を残し てくれる のは君だけだから。
You alone can defy the fate of this world and write the perfect ending to my story. Блін, клас.
私の 筆から離れ、私がたどり着けない未来に迎えるのも君だけ。
You almost shall leave these pages. For a future I will not see.
それでも 飛んでい きなさい、我が子よ。
Still I say to you, fly, my sweet child.
海へ流れる 川のように、太 陽を追いかける風のように、未知の地で冒険の道を切り開 きなさい。
Just like a forest breeze yearns for the open sky. Head into the unknown and seek to adventures to call your own.
ああ。宝石のように美し い 大きな 竜に 出 会ったら、大胆に誘って踊ろう。
If you meet a dragon bright as a thousand jewels, dance through the air together. <laughs>
君はもう一人じゃない。
You are not alone, for this world has accepted your place in it.
君の 誕生はこの 世界に認められたんだから。
No. Його брат, фактично.
ためらう必要なんてない。
Do not lose heart, you still have many wishes left to fulfill.
叶 えたい願いがたくさん あるんでしょ
Його перший друг, да. Блін, а яка вона крута?
う。長 い長い旅路を 歩むこ とになるよ。
A long tale awaits you, my love.
歌声も草花もみん な君の インクとなる。
Let songs and flowers be the ink that fills its pages.
どうか私の筆を受 け継いで、こ の物語を書き続けて。
Take my pen and use it to continue your story. Ах, ну класно, ну класно. <laughs> Драко Рубедо is complete. Tale of Durin. Да, бачите, вона, получається, як вона сказала, е, типа, всі її казки, да, всі персонажі, яких вона створила, для неї всі вони як діти. Але Дурін для неї, мабуть, найособливіше дитя. Вона в нього вдихнула всю свою останню силу, всю свою останню магію, щоб зробити його не просто, ну, не просто частиною історії, а дійсно оживити його. Це, ну, блін, це, <laughs> це дуже класно. Дуже сумно насправді, знаєте, бо вона, по суті, ну, да, вона померла. Але, от, типу, частина її сили, частина її, як то кажуть, спадщини, вона все ще живе, да. В нашому Дуріні. <laughs> Блін, я такий радий, що я його вибив тепер. <laughs> Типу, він, знаєте, він мені відразу сподобався якраз таки через свій лор. Типу, відразу, коли його почали оце розкривати в Шимоланки, насправді я не очікував, але у нього дуже крута історія. І, ну, це прям сильно, сильно. О, так що да. Круто! Дуже, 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 дуже круто. Добренько, люди. Власне, що ж, на цьому моменті будемо прощатися. Отакий у нас вийшов коротенький відос. Власне, якщо хтось не допроходив п'ятий квест Дуріна, отакий от у нас фінал історії. Як ви зрозуміли, все закінчилося файно, хеппі-ендом, як то кажуть. Дурін у нас тепер має, е, получається, силу своєї матері, да, піро, пір'я вона йому віддала, яким вона писала свої історії. Вона, получається, віддала силу цю Дуріну, свою спадщину. Ну і Дурін тепер, як частина, по суті, і історії, як і дитя, е, буде жити своє життя, буде далі рухатися по життю, заводити собі нових друзів і, власне, якісь зустрічати і бо-, і бороти негаразди всякі, і, як то кажуть, рятувати світ. <laughs> Класна історія, дуже мила, дуже прям така, знаєте, ну, прям за душу бере дійсно насправді. Мені дуже сподобався, дуже сподобався цей квест. Це один із найкращих квестів, я б сказав. Ну, саме, знаєте, типу, якщо брати персональні квести персонажів, які нам показували, то я б сказав, історія Дуріна одна із найсильніших. Прям дуже-дуже хорошо, дуже гарно розкрили, класно. Подобається мені, що вони розкрили не тільки самого Дуріна, а вони взагалі так дуже сильно, ну так, hexenzirkel в цілому розкрили, да? Вони нам і Барбелот показували, і показували Рейндотір місцями, показали ще раз Алісу, яка вона теж чуйна, яка вона хороша, яка вона, як вона переживає за своїх друзів, за Тейват, за Дуріна, за всіх.
Показали нам маму Дуріна, да, Ан- Ан- Андерсдоттер. Дуже класний персонаж, теж насправді. Неочікувано, дуже цікаво її розкрили. Загалом класно, не знаю, мені сподобалося, чесно. Отже, якщо, народ, ви додивилися це відео аж до, ся... до, до цього самого моменту, власне, хто ще не поставив лайк, ставте вподобайки, підписуйтеся на цей YouTube канал, можете завітати на мій Twitch канал, де ми стрімимо. Ну і, власне, всім добра, гарного, гарного дня <laughs> чи вечора, ночі, коли ви це побачите. Все, народ, давайте, всім покеда.